А знаєте, яка найулюбленіша частина тренувальних зборів для футболістів? Ану, спробуйте вгадати. Ну що, здогадалися?
Плюси і мінуси зборів. Що найбільше подобається під час зборів і що не подобається особисто для тебе?
Ну, звичайно, це які умови тут, тренування, сонце, це дуже гарно. А не подобається, що по два рази тренування кожен день. І вже під кінець зборів ти вже молишся, коли вони закінчаться.
Що ти найбільше любиш в зборах і що ти не любиш у зборах? Це що?
Найбільше я люблю, коли їдемо додому. А не люблю, ну, всі не люблять, коли треба бігати. Ну, це частина процесу.
Але до цього заповітного дня повернення додому ще дуже і дуже далеко, бо тренувальні збори житомирян у Туреччині тільки-но розпочалися.
Для футболістів збори то завжди така тяжка пора, а от для тренерів це яка пора?
Це пора повернення до того, без чого жити неможливо. Відверто кажучи, ну, я не вмію відпочивати. Всі, хто мене знає, це знають дуже добре. І 2, 3, 4 дні і вже якось не дуже комфортно, коли немає процесу. Але я думаю, що треба вчитися все рівно це робити буде. Ось, і я радий, що перед ось цими навантаженнями, про які ви говорили, що хлопці, я припускаю, що їм вдалося відновитися і ментально, і фізично, це головне. А ми готові завжди. Нарешті ми починаємо тренуватись. Наше перше тренування до другої половини сезону, тому давайте знову привітаємо.
Перше тренування почалося із так званого коридору. Людей було там багацько. Тренер воротарів Михайло Федунов пішов як іменинник. У коуча день народження 3 січня. Богдан Михайліченко за перший гол у Поліссі. Ну той єдиний і переможний у поєдинку із Шахтарем. Ярослав Караман за дебют у тій такій грі. Максим Мельниченко через те, що він тепер повноцінний гравець Полісся.
Як змінюється особисто статус футболіста, коли він в оренді і коли він повноцінний гравець? Щось міняється?
Ну, я б не сказав, можливо, щось трошки в голові. Ти, типу, відчуваєш себе повноцінно, що ти вже тут, що в команді, а не можеш кудись там повернутися. Тому взагалі ні, але трошки, можливо, є оце відчуття.
Згадай той момент, коли тобі сказали, що контракт викупляють і ти лишаєшся.
Так, я був дуже радий, що мене залишили в цій команді, я був щасливий, тому що я хочу тут залишитись, більше грати, працювати і показувати себе на радість нашим вболівальникам.
Ну, ти переконаний був, що ти лишишся?
Ну, звичайно, ні, тому що це футбол, могло б статися що завгодно. Тому тут як сталося, так сталося. Я щасливий.
Боляче пробігав коридор, били, боляче, ні?
Так, хлопці Ну, соскучились, так.
Привітали.
Так, добре.
Привітали сильно.
Були у тому коридорі і геть нові обличчя. Знайомтесь, ось це помічник Імада Ашура.
Франциско Серрано, новий асистент, який приєднався до нас. У нас було попередній досвід роботи ще в Академії Aspire, і з тих часів я його знаю. Так само він перетинався пізніше вже і з нашим поточним тренером з фізичної підготовки, який керує департаментом з Крістіаном. Тобто є у нас і минуле попереднє, і що найголовне, що ті самі погляди на той процес, який ми хочемо будувати. Не тільки з точки зору якихось там моментів тактичних чи ідейних, а з точки зору ну, саме концептуально, як ми бачимо все, що має відбуватись на полі і за його межами, що теж дуже важливо. І відповідати він буде у нас так само за достатньо багато комплексних речей. У нього є аналітичний бекграунд, він буде і коригувати напрямок роботи аналітиків наших, і відповідати за оборону і так само за стандарти. Це основні його будуть моменти, але не обмежуються ними 100%, бо воно все ж таки гра комплексна, і якось її ділити виключно на якісь окремі частини, це несправедливо по відношенню до гри в першу чергу.
Перше заняття Полісся не було аж надто важким. Основне навантаження у тренажерній залі. Але все найважче попереду.
Артем, поділися, як минуло перше тренування? Наскільки тяжко було чи не тяжко? М'язи ще не відвикли там за цей період відпустки?
Та ні, ще м'язи <clears throat> не відвикли. Дуже таке перше втягувальне тренування, дуже гарний настрій, тому тренуємося далі.
М'яч слухається, він летить туди, куди треба, чи ні?
Поки <laughs> не завжди.
Загалом навчально-тренувальні збори Полісся триватимуть 5 тижнів аж до 13 лютого. За цей час команда проведе 7 спарингів.
В звичайних ситуаціях збори є така звичка розділяти на дві частини. Фактично, перша частина зборів, потім через паузу друга, з поверненням додому, але враховуючи поточну ситуацію, то ми вже повернемось в кінці після п'ятого тижня. У нас буде невеличка перерва під час самих зборів декілька днів, тому хлопцям так само відпочити від навантажень. Тобто фактично у нас повноцінні 5 тижнів роботи з невеличкою паузою посередині. З 18-го, якщо я не помиляюсь, у нас вже починаються спаринги, у нас заплановано їх 7. З останній день нашого перебування тут буде 2 спаринги в один день. Серед команд цих такі команди, як Лехія, Динамо Батумі, З Карпатами зіграємо останній матч якраз перед чемпіонатом, з одним з наших конкурентів зіграємо. Ну і як і на будь-яких зборах, зараз наше головне завдання зрозуміти, в якому ми фізичному стані після 3 тижнів перерви. Відновити цей стан, хоча я не думаю, що, враховуючи ті навантаження, які були попередні, що сильно вдалося щось загубити. Тим не менш, ну і звісно, якщо ми говоримо вже безпосередньо про гру і про вимоги до гри, враховуючи і досвід, який вже був попередній, враховуючи і новачків, нам треба буде, скажімо так, ось ці зв'язки зробити більш міцними. І ці зв'язки не тільки стосовно того, з приводу того, що відбувається на полі, а й за його межами. Тому ці збори, ці 5 тижнів разом – це чудова нагода для того, щоб це втілити.